Привіт усім, з вами я, Іван Боксер. В цьому відео я би хотів розібрати таку людину, як Ліза Чоколад. Добре, ну що ж, починаємо. Тож, почнемо з її аватарки. Аватарка непогана. Ну, а тепер подивимось на її шапку канала. Ну, десь таке собі. Ну, а що вона знімає, це просто капець. Давайте ж ми подивимось на це. Бачите, вона оскорбляє моїх друзів. Що ж, я, мабуть, не удивлюсь, якщо вона зробить відео, де обсирає мене і показує мене як інвалід. Хай на себе дивиться спочатку. Але добре, давайте ж ми йдемо далі.
Боже, помилуй.
Чел уже все сказав.
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut, all through the town.
Боже, я такий сиджу і дивлюся, боже, що це таке? Ну, мабуть, коли вона підросте, зрозуміє, що вона за крінж знімала. Але добре, ідемо далі. Надіюсь, я доживу до кінця. Добре, не будемо жаліти очей, ідемо далі. А, що це за крінж?
Мені так подобається дивитися його, зайду я в його телеграм-канал. Ого, тут в телеграм-каналі ви побачите новини та інше. І ще тут живе Іван. Заходьте, посилання в описі.
Ссылка в описі. Ось, переходимо до теми. Дивимось наступне відео.
La vacca Saturno Saturnita.
Що я можу сказати? Звичайний день в Стіла Брейнрота. Добре, йдемо далі.
Ни при чем, а мы тут ни при чем, совсем не понимаем, не знаем, что почем. А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Кушаем мацу, играемся с мячом.
Обсираю Юабола. Юабол це ж теж русофоб. Добре, йдемо далі. А теж ми подивимось на її пости.
Боже, помилуй.
На такій прекрасній ноті ми будемо закінчувати. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал і всім пока.